двадцять восьмого грудня на засіданні постійної комісії з питань комунальної власності і приватизації депутатам запропонували розглянути проект рішення про передачу майна комунальної власності територіальної громади. До виконкому звернулось товариство з обмеженою відповідальністю Інститут науково-педагогічної та виробничої інфраструктури з проханням розглянути питання про передачу шляхом обміну нежитлового приміщення, розташованого на третьому поверсі адмінбудівлі на площі Жовтневої революції, три.
Предлагают приобрести взамен м, необходимое количество квартир, которое будет равноценно по экспертной оценке, если в случае будет решен вопрос путем обмена. Имущество расположено в центре города и может быть использовано для размещения организаций и учреждений коммунальной собственности Славянского городского совета. Отчуждение путем обмена является экономически невыгодным, так как это влечет за собой отсутствие пополнения доходной части городского бюджета.
Ознайомившись з обставинами справи, комісія одноголосно підтримала проект рішення про недоцільність відчуження майна шляхом обміну. Торкнулися питань мас-медіа. Головуючий депутат Медведєв нагадав присутнім, що тридцятого грудня на сесії знову розглянуть питання щодо ліквідації комунального підприємства «Газета «Совет». Слов'янський міський голова Неля Штепа, користуючись своїм правом, наклала вето на рішення минулої сесії стосовно цього питання.
Комиссия будет предлагать э, преодолеть вето городского головы по газете «Совет» в связи с тем, чтобы дать возможность газете «Совет» решить свой вопрос самостоятельно, чтобы газета не была ликвидирована, как говорится, и трудовой коллектив взял на себя все эти заботы и работал, как говорится, ну, за счет самообеспечения.
Окрім вище зазначених питань, на пленарному засіданні тридцятого грудня розглядатиметься головний документ міста – бюджет на дві тисячі одинадцятий рік.